То ми виходимо до питання, я так зрозумів, тут ціль, цілісності і суверенності нашої держави.
Угу.
І наша, тобто держав, наша держава є державою, тобто з усіма ознаками і інститутами державності. Це перше. Вона є визнана міжнародною, тобто спільнотою, тобто в міжнародному праві, так. Це друге. Третє, є чітко ясно визначені кордони України. І тому, коли йде мова про справедливість, то справжній мир наступить тоді, коли будуть, коли буде відновлена справедливість. Якщо не буде відновлена справедливість, то буде порушена, порушена справедливість, і це буде початком наступних війн. Не війни, а війн. І тому християнство чітко і ясно закликає ворожу сторону залишити не свою територію е, і не вбивати е, людей. Оце так навчає християнство, коли мова йде конкретно зараз про нашу країну. Тому до Росії, до Путіна він повинен вийти і залишити нашу батьківщину.